Тема використання наркотичних засобів з метою знеболення в медичній галузі є актуальною і доволі проблемною в Україні. Це підтверджують часті скарги невиліковно хворих людей. До обласного відділення всеукраїнської мережі ЛЖВ, розповідає його голова Юрій Лазаревич, звертаються люди, які отримують недостатнє знеболення або ж зіштовхуються взагалі з відмовою виписування рецептів сімейними лікарями чи терапевтами.
Бачачи цю проблему, ми вирішили, як спільно з «Відродженням», провести такий семінар. Вони профінансували саме провести фахівців, які саме знають, які можуть нашим лікарям, фахівцям розповісти все-таки ці нюанси законодавства для того, щоб вони все-таки не боялися перевіряючих органів і призначали адекватно знеболення.
Інколи неврегульоване законодавство змушує лікарів ризикувати, однак допомогти пацієнту.
Вони балансують між тим, що вони можуть порушити закон в результаті такого неврегульованого законодавства, але вони йдуть по тій лінії, що вони перед собою бачать хвору людину, пацієнта і допомагають, власне, в тих умовах, в яких можуть.
На семінар для практикуючих лікарів приїхали колеги з Івано-Франківська. В цій області хоспіс існує вже 17 років. Своїм досвідом вони ділились з дубенськими колегами на тижневому тренінгу.
Що таке паліативна допомога, як ведення цих пацієнтів, як лікування хронічного больового синдрому. Тому, відверто кажучи, в нас є певний контакт співпраці з ними, і це, як на мене, це нормальний такий хороший заклад в сенсі такому ведення цих пацієнтів і тим, що це є база саме коледжу, що є можливість ще й навчати персонал медичний. Ну, тому що в світі практично такі теми паліативної допомоги проходять абсолютно всі студенти вищих закладів медичних, освітніх і середніх.
Задля ефективного знеболення населення в Україні необхідно докласти ще чимало зусиль. Однак створення вже багатьох документів ініціювала Державна служба України з контролю за наркотиками, аби лікарям спростити видачу препаратів, а для пацієнтів – їх отримання. Зокрема, скасований територіальний принцип, у результаті чого пацієнт може отримати рецепт в одному місті, а придбати ліки в іншому. І це ще не усі покращення.
Якщо раніше було багато моментів, які просто гальмували ефективний обіг наркотичних для медичних цілей, скажімо, комісійне призначення, рецепт на 3 дні, тобто дуже багато було таких моментів, які, власне, не давали лікарям ефективно працювати. То зараз, згідно цієї постанови, рішення про призначення ефективного знеболення шляхом призначення наркотичних приймає лікар і тільки лікар. Він визначає дозу, він визначає кількість днів, на які пацієнту необхідно ефективне знеболення.
У 2013 році в нашій країні прийнята державна стратегія з наркополітики України до 2012 року, яка відповідає європейським стандартам. Нині вона успішно впроваджується та вже приносить певні результати, говорять фахівці. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.